Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І поглянемо з вами на знижки, акції, а також огляд буде на овочі та фрукти. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на макаронні вироби від Deluxe. Ось такі рігатоні, бантики, пір'я і малесенька ось така ще вірмішелька. І також спагеті. Вага п'ятсот грамів і ціна сорок шість. Знижка ще на ось такі макаронні вироби від Deluxe. Листи для лазаньї п'ятсот грамів. Акція буде діяти до першого січня і ціна зі знижкою п'ятдесят сім тридцять. І також ще знижка на ріжки ось такі для паста. Вага чотириста двадцять грамів і ціна тридцять шість. Знижка залишається на рис басматі довгий від Deluxe сімдесят шість і рис від Deluxe Жасмін також зі знижкою шістдесят шість. Булгур для плову п'ятсот грамів в упаковці двадцять дев'ять сімдесят і кускус п'ятсот грамів сорок дев'ять. Ще знижка на рис шліфований, вага один кілограм сорок шість. І пропарений. Мінус сім відсотків знижка тридцять вісім дев'яносто. Також знижка на крупу манну Атуаль дев'ятсот грамів і акційна ціна тридцять п'ять сорок. І крупа Атуаль кукурудзяна вісімсот грамів двадцять вісім. Локшина рисова з соусом фобо шістдесят п'ять грамів сорок гривень двадцять копійок. І локшина швидкого приготування смак курки з соусом пряним шістдесят сімдесят п'ять грамів по двадцять шість. Мівіна швидкого приготування смак курячого бульйону шістдесят грамів по чотирнадцять. І вірмішель швидкого приготування Ріва смак грибів та сметани шістдесят грамів чотирнадцять шістдесят. І знижка на суп швидкого приготування Тьотя Соня харчо класичний. З сушеними овочами сто шістдесят грамів двадцять вісім сімдесят. Знижка так і залишається на цукор фасований. Вага один кілограм, мінус сім відсотків знижка двадцять шість п'ятдесят. Знижка на борошно Дніпромлин. Вага один кілограм по двадцять шість. І також а, вага вже кіло вісімсот зі знижкою сорок шість дев'яносто, тобто сорок сім гривень. Далі з вами поглянемо ціни на овочі та фрукти. Картопля по одинадцять, ось така велика.
Картопля зовсім маленька, сім сімдесят. Мита картопля двадцять одна гривня, фасована по п'ятнадцять дев'яносто. Гарбуз батернат двадцять одна гривня. Морква мита чотирнадцять п'ятдесят. Морква не мита, така велика по вісім. Цибуля зі знижкою по п'ять. Капуста по вісім. Огірки зі знижкою по вісімдесят п'ять. А ось такі вже гладкі сто тридцять сім. Корінь імбиря сто п'ятдесят вісім. Кабачки дев'яносто. Томати коктейльні сто двадцять дев'ять. Томати тепличні сто шість. Знижка залишається на редьку білу, редмит і дайкон тридцять одна гривня. Капуста червона качана по двадцять, савойська, ось вона, тридцять дві гривні. Часник сто десять, цибуля фасована десять вісімдесят, червона цибуля по дванадцять, капуста вже вам сказала. І буряк зі знижкою п'ять двадцять. І ось такий немитий буряк, самий звичайний, по вісім. Так. Далі апельсин по шістдесят. Такий великий. Клементинки, мандаринки шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять зі знижкою дванадцять відсотків знижка. Світі сто чотири гривні. Авокадо хас сто сімдесят п'ять. Гранат сто вісімнадцять вже. Хурма піраміда дев'яносто. Яблуко Red Chief сорок одна гривня. Авокадо сто дев'яносто. Манго сто п'ятдесят. Яблуко фасоване. Ось сорок дві гривні дев'яносто копійок. Яблуко Голден тридцять дев'ять гривень. Яблуко Red Chief сорок одна гривня. Фасоване яблуко сорок гривень. І зі знижкою яблуко сортове по п'ятнадцять. Зелене яблуко п'ятдесят. Мандарини по п'ятдесят п'ять. Ось їх так багато. Яблуко сортове двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Груша шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ось така велика, а фасована по п'ятдесят п'ять.
Зовсім-зовсім малесенька груша сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок, ківі дев'яносто п'ять. Ківі у кошику, в кошику вага один кілограм, зі знижкою по вісімдесят, ананаси сто десять. Ківі Голд у кошику, вага кошика п'ятсот грамів, сімдесят вісім вісімдесят. Помела сімдесят п'ять. Помела червона вісімдесят. Банани п'ятдесят вісім, лимони Майер дев'яносто одна гривня п'ятдесят п'ять копійок. І ось такі звичайні лимони дев'яносто дев'ять. Ось такі ціни на сьогодні. Знижка на ось таку гірчицю з медом від Торчин сто десять грамів сімнадцять вісімдесят. А ось така вже гірчиця діжонська від Торчин, але вже двісті тридцять грамів двадцять дев'ять сімдесят. І гірчиця американська і міцна шістнадцять дев'яносто. Паста томатна від Своєї лінії двісті п'ятдесят грамів двадцять сім вісімдесят. І знижка на томатну пасту від Чумак в склі триста грамів шістдесят дев'ять. І томатна паста Розумний вибір в склі чотириста шістдесят грамів п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Подивимося з вами ціни на курячі яйця. Поштучно курячі яйця на сьогодні шість сімдесят дев'ять, ну тобто шість вісімдесят за штуку. Знижок, на жаль, взагалі немає. Перепелині курячі яйця шістдесят дев'ять сорок. Квочка домашня вища категорія, тобто великі по вісімдесят сім сімдесят. А вже квочка поменше вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок, від своєї лінії сімдесят шість сімдесят і від своєї лінії великі курячі яйця сімдесят дев'ять сімдесят. Ясен світ курячі яйця великі по вісімдесят п'ять, поменше по вісімдесят, полтавське вісімдесят дві гривні шістдесят копійок і полтавське, будемо казати, невелике сімдесят вісім сорок. Ну, ось такі ціни на сьогодні на курячі яйця. Покажу вам знижки на вершкове масло. Взагалі, які є знижки. Знижка на масло вершкове молокі вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, сто шість дев'яносто, ну, тобто сто сім гривень. Масло білоцерківське безлактозне вісімдесят два відсотки, сто вісімдесят також грамів, сто гривень дев'яносто копійок, сто одна гривня. Масло біло вершкове вісімдесят вже відсотків, сто вісімдесят грамів, дев'яносто дев'ять.
Знижка ще на масло від Свилінії сімдесят два і шість відсотків жирності, вже в упаковці чотириста грамів, сто п'ятдесят ціна зі знижкою. Масло від Свилінії вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять. Масло ферма сто вісімдесят грамів зі зниженою жирністю шістдесят вісім дев'яносто, тобто шістдесят дев'ять. І масло від Делюкс вісімдесят два відсотка жирності, двісті вже грамів, сто двадцять дев'ять дев'яносто. Далі поглянемо з вами на прянощі зі знижкою. Кориця від Свилінії мелена двадцять грамів вісім п'ятдесят. Гвоздика ціла від Свилінії також двадцять грамів в упаковці двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Куркума від Свилінії одинадцять, імбир мелений сорок грамів, так в упаковці одинадцять п'ятдесят. Торчин десять овочів шістдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто, тобто двадцять. Від Свилінії дванадцять вже овочів, сто п'ятдесят грамів в упаковці двадцять вісім. І Делія дванадцять овочів, шістдесят грамів вісімнадцять двадцять. Перець чорний прянощі, цілий горошок двадцять грамів в упаковці дванадцять дев'яносто. Лимонний і чесниковий перець двадцять грамів в упаковці дев'ять дев'яносто, тобто десять гривень. Перець духмяний, цілий горошком від Свилінії двадцять сім сорок. Подивимося з вами, які є знижки на м'ясо. Знижка є на печінку, курячу, золотко охолоджену дев'яносто вісім п'ятдесят, ціна за кілограм. Гомілка, курчат охолоджене, золотко вісімдесят п'ять. Четвертина задня курчат, також вона охолоджена вісімдесят сім. Крило курчат охолоджене, золотко дев'яносто п'ять сімдесят. Ще знижка на філе стегна, знатна курка, охолоджене двісті двадцять вісім. М'ясо гомілки курчат охолоджене сто сімдесят шість шістдесят. І філе мале золотко курчат охолоджене двісті шість дев'яносто. Ціна за кілограм. Знижка на крабові палички охолоджені. Від Делюкс двісті п'ятдесят грамів і акційна ціна п'ятдесят. Акція діє до першого січня. А ось такі вже крабові палички охолоджені від Свилінії. Вага п'ятсот грамів сто вісім дев'яносто.
Сьомга, філе шматки холодного копчення двісті грамів в упаковці, так, сто двадцять дев'ять шістдесят. Знижка на форель, скибочки холодного копчення сто двадцять вже грамів, сто двадцять шість дев'яносто. Форель слабосолена, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів, двісті десять шістдесят. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі, також сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят. І сьомга слабосолена нарізка сто грамів лише в упаковці, дев'яносто дев'ять дев'яносто, тобто сто гривень. І знижка на масляна холодного копчення з кибочками вісімдесят грамів в упаковці, п'ятдесят чотири п'ятдесят. М'ясо мідій в олії від Свиліні з прянощами двісті грамів в склі по шістдесят. Кальмар, філе шматочки в маринаді по-корейськи, ось сто вісімдесят грамів сімдесят шість. І оселедець від Свилінії матьє двісті сорок грамів в упаковці шістдесят чотири гривні. І також знижка на оселедець в олії від Свиліні філе шматочки, аромат духмяних трав сто вісімдесят грамів сорок дев'ять сорок. Знижка на ікру нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті двадцять одна гривня дев'яносто копійок. І ікра мойви водний світ в склі сто грамів шістдесят гривень сорок копійок. Ікра тріски Веладіс сто грамів лише, так, сорок вісім дев'яносто.